Поспілкуємося про плани на двадцять шостий рік. Перед галуззю стоїть надзвичайно складна задача. В умовах війни, в умовах величезного попиту на сировину і в умовах дефіциту ресурсу, з огляду на зрозумілі причини, через окупацію, через замінування, ми стоїмо перед задачею дати достатню пропозицію для українських деревопереробних підприємств. Ми будемо працювати над цією задачею, звичайно, в межах і спосіб чинного законодавства, шукаючи механізми, яким чином це можна зробити, аби знайти баланс між запитом від бізнесу на збільшення обсягів заготівлі і природоохоронними зобов'язаннями, які ми, безумовно, повинні дотримуватися. Ми будемо працювати над прийняттям інструкції з відведення і таксації лісосік, які будуть перегукуватися і з регламентом E U D R, і відповідати сучасним вимогам, е, сьогодення. Ми будемо працювати і вже практично готові запропонувати, е, винесенню до Верховної Ради законопроекту про E U D R, який буде комплексним, який буде, е, враховувати у себе всі особливості і напрацювання, які також, е, відображені вже і в постанові Кабінету міністрів. Також, е, коли ми говоримо про, е, європейську, європейський трек, інтеграцію з Європейським Союзом, ми повинні чітко розуміти, е, перед вступом до Європейського Союзу ми повинні привести до відповідності перелік кодів У К Т З. Про що йде мова? Зараз чинним законодавством визначено перелік кодів У К Т З, які вимагають сертифікації. Він не є вичерпним. Нам потрібно розширити його для того, щоб мати повну стовідсоткову впевненість, що всі об'єми, які виїжджають до Європейського Союзу, вони підлягають внутрішній сертифікації і проходять через систему електронного сертифікату про походження деревини. двадцять шостий рік стане останнім підготовчим роком перед переходом на наближене до природи лісівництво. У нас лишається лише один повний календарний рік для того, щоб зробити велику кількість, безумовно, роботи. Ми визначили типи лісів. Зараз перед нами стоїть задача, е, зафіксувати цільові деревостани. На основі цієї інформації будуть вноситися зміни до матеріалів лісовпорядкування. Важлива функція у цьому процесі, е, буде лежати на плечах Всеукраїнського об'єднання «Укрдержліспроект». Ми всіляко будемо сприяти і допомагати зміцненню, е, інституційної спроможності цієї організації, але ми розуміємо, що їм потрібно працювати буде в двадцять шостому році, в кілька разів інтенсивніше, ніж до цього. Їм потрібно буде внести велику кількість змін у поточні матеріали лісовпорядкування для того, щоб зробити можливим застосування на практиці таких лісогосподарських заходів, як рубки переформування. Коли ми говоримо про ліспроект, неможливо не згадати про наші наміри його реформування. З початку впровадження цифрових наших змін ми змусили цілий ряд лісокористувачів звернутися до ліспроекту за виготовленням матеріалів лісопорядкування. Всі роки незалежності цього не відбувалося, а зараз в останні роки у нас іде величезний запит на ці послуги. Нам потрібно допомогти ліспроекту, і ми зараз розглядаємо можливість внесення змін до нормативно-правових актів, які б зробили можливим залучення приватних організацій з кваліфікованими спеціалістами із зрозумілим принципом відбору і зрозумілим принципом вимог, які будуть ставитися до таких організацій. Але ми хочемо зробити можливим цей вид роботи і для них. Ми повинні прийняти уніфікований акт перевірки для лісової галузі. Про що йде мова? Мова йде про те, що коли закінчиться воєнний стан і коли заходи нагляду і контролю знову стануть можливими, я нагадаю, що вони заборонені на час дії воєнного стану, ми повинні бути готовими прийти із перевіркою до лісокористувачів різних форм власності, для того, щоб пересвідчитися, що протягом воєнного стану всі заходи здійснювалися належним чином. Для того, щоб така активність і така діяльність була можлива, нам потрібен цей документ. Ми будемо прикладати максимум зусиль, щоб він з'явився на світ у двадцять шостому році. двадцять шостий рік дасть нам можливість на практиці відтестувати роботу нового кабінету експортера. Це є е, новий е, інструментарій, яким буде користуватися український експортер. Ми розуміємо, що вже сьогодні український бізнес працює в умовах, коли європейські контрагенти вимагають надати ту інформацію, яка повинна бути надана лише коли регламент запрацює. І ми вже готові. двадцять шостий рік ми повинні використати як час, коли ми отримаємо зворотній зв'язок від Європейського Союзу, чи коректно працює наша система, і за необхідності додати її тими блоками інформації, яка буде потрібна. Наступний рік стане роком, коли з'явиться новий нацпарк в Україні. Це буде перший нацпарк у Кіровоградській області, він буде називатися «Чорний ліс». Я сподіваюся, що протягом літа це відбудеться.
Що стосується планів подальшої цифровізації, у двадцять шостому році продовжиться робота над розробкою електронного обліку деревини. Я вірю, що цей продукт, коли він з'явиться на світ, суттєво змінить правила гри за контролем деревини по ринку. Абсолютно несправедливим є той факт, що поточна версія вона не дозволяє прослідкувати за рухом офіційних партій деревини після проведення торгів на ліцензованих біржах. Після впровадження електронного обліку деревини другої генерації ми будемо мати не тільки деталізоване уявлення, що відбувається із деревиною до торгів на ліцензованих біржах, але й після. У частині мисливської галузі у двадцять шостому році ми будемо працювати над методикою обліку чисельності мисливських тварин. Цей документ є вкрай важливим, тому що ми не можемо вимагати від користувачів мисливських угідь чіткості у обліку, е, і поголів'я диких тварин, коли ми не маємо цієї методики. В цей час це надзвичайно важливо, е, прийняти, тому що сказ, африканська чума свиней, які поширюються інтенсивно по країні, е, вони нас змушують робити, е, швидкі ефективні кроки. Я вірю, що слідом за прийняттям стратегії розвитку мисливської галузі методика підрахунку чисельності мисливських тварин стане логічним, е, продовженням наших реформ. На завершення я хочу звернутися до наших колег, до великої лісівничої родини. Я вірю, що у двадцять шостому році ми виконаємо всі поставлені перед собою задачі.